Так, ми самі збудували таку країну. Тому патріоти в тюрмах, а ті, хто повинні бути в тюрмах, вони зараз знаходяться в нашій владі. Будують далі дороги, тротуарчики і таке інше. Так, правосуддя та юстиція. Да? Юстицію ми розібралися. Я кажу, що нотаріат, виконавчу, виконавчу службу, а коли ми змінимо систему управління, її не буде, вона не потрібна. Тому штучний інтелект все приведе до оптимізації, зменшення бюрократії. Я скажу, що я дуже часто їжджу по виконавчим службам, і в мене чомусь виконавчі провадження відкриті і в одній виконавчій службі, і в другій, і я не можу їх зробити, щоб вони були в одній навіть службі, для того, щоб мені було більш комфортно їздити, тому що різниця між ними в сто кілометрів. Ну, це так. А я знаю дуже багато людей, які на сьогоднішній день через саме виконавчу службу недоотримують зарплату, вони забирають права у, це навіть у тих, хто на сьогоднішній день захищає нашу країну. Так, дивимося. Далі. Правосуддя. Державна судова адміністрація. Ми витрачаємо двадцять два і сім мільярди гривень. Це на суди. У нас є суди господарські, там, а є цивільні, є адміністративні, там, апеляційні і таке інше.